Всім вітання! Сьогодні ми знаходимося у місті Ковелі у просторі CollabZone, який є інклюзивно доступним. Ходімо з нами на екскурсію. <laughs> Ходи, Сергій. А, перше, що ми маємо завжди показувати, те, що в нас є пандус. Люди на кріслах колісних можуть легко пересуватися і заходити в приміщення. Далі, теж головна атрибутика, щоб наші відвідувачі, які є, могли легко переміститися, самі собі давати е, всю раду, тому е, ми знаходимося зараз сюди. Наступне, коли наші відвідувачі заходять у приміщення, це є наша тактильна мнемосхема, це для людей з порушенням зору. Е, вони повністю можуть прощупати, де у нас що є, і знову ж таки зайти в приміщення і е, самі орієнтуватися в просторі. Ходімо далі. Е, це є наш коворкінг. Плюс він нас слугує як подієвий майданчик для різних освітянських культурних подій. Ходімо далі. Цей простір засновано громадською організацією «Велика ідея», і ми його називаємо як Центр спільнототворення CollabZone. Теж можна повністю прочитати шрифтом Брайля для людей з порушенням зору. Далі ми знаходимося у наших партнерів. Це кав'ярня Spice Room. Тут найсмачніша кава в місті Ковелі. Радо теж вас запрошую сюди. Головною ізюмінкою цього простору є інклюзивний туалет. І він є, до речі, один єдиний в місті, який дозволяє теж людям для всіх різних вадів бути інклюзивно доступним. Теж, коли люди потрапляють до нас у санвузол, в першу чергу вони звертають на мнемосхему, адже тут у нас повністю показано, де що розміщено, і дозволяє людям повністю забезпечити всі свої потреби, які тут потрібно. Тут у нас рушнички, мило, це є наші поручні, які дозволяють людям на кріслах колісних під'їжджати. Теж зверніть увагу, що інклюзивний простір він має бути для людей з крісла колісних без ніяких додаткових там поличок чи ще чогось, бо це їм буде заважати заїхати і помити навіть руки. Стосовно світла, ми теж його завжди вибирали по всіх стандартах, які мають бути, бо для людей з порушенням зору це теж було одним із головних критерій. Далі, наступне у нас є поручні, які теж дозволяють людям, які пересуваються на кріслах колісних, надавати собі повністю все так, як їм потрібно для їхнього забезпечення.
На цей виклик.
Дивіться, у нас є кнопка виклику, коли в разі чого в людини щось стається, вона на її нажимає.
Угу.
Теж звертаю увагу, що в нас все йде шрифтом Брайля, і вона дозволяє нам подати сигнал, що щось тут не так. У нас, відповідно, як всіх працівників є ключі, в разі чого ми можемо прийти і надати там першу домедичну допомогу.
А сам сигнал куди
Він приходить повністю на весь зал. На весь зал воно пікає на всіх залах.
Угу.
Плюс теж, в разі чого щось стається не так, у нас є гігієнічний душ, дати собі допомогу.
Самостійно.
Так, може дати собі самостійно. Ну, плюс ми такий встановили невеличкий дизайн, щоб було тут приємно, комфортно знаходитись.
Угу.
Звертаю вашу увагу на вимикачі, вони мають бути на такій висоті, не десь тут, не десь тут. Це для того, щоб люди, які пересуваються на кріслах колісних, теж могли вимкнути, включити собі світло і теж залишити свій верхній одяг або сумочку ось тут. Це все було призначено для них.
Привіт.
Привіт!
Дуже класно. Я пройшов по вашому центру, побачив, як ви все круто обладнали, але скажи, будь ласка, звідки черпати ці ідеї? Тому що правильна там відстань від землі до вимикачів, надписи, розташування, де брати цю інформацію, тому що в мене буквально за декілька днів зустріч з молодими підприємцями, які також саме шукають цю інформацію для правильного оформлення своїх закладів. Де черпати інформацію?
Привіт, вітаю в нашому просторі. Дякую за запитання. Всі, всю взагалі інформацію, яку ми черпали, це був довідник безбар'єрності. Він знаходиться в повному доступі в інтернеті. Якщо потрібно, ми можемо надіслати тобі вже зразу так, кидаємо посиланнячко, і ти можеш легко ділитися зі всіма підприємцями.
Так, так, так.
Він є повністю круто розписаний, доступний. Навіть ми, які повністю були в цій тематиці такі нулі, <laughs> повністю легко можна все самому організувати.
Угу.
Тільки класно, один із важливих компонентів, який має бути, це чітко підібраний підрядник, який, можливо, навіть і працював з такими об'єктами, бо насправді в санвузлі дуже все важливо, починаючи від каналізацій, так, які у нас ідуть по трубах, і далі вже від самих, ну, самого такого вже наповнення, так, яке в нас є у санвузлі. Тому тут все дуже важливу роль відіграє кожен сантиметр. Тому все треба реально чітко вимірювати, попередньо передивлятися на цю книжечку. Там, до речі, є різні вимоги щодо там санвузлу, який має бути там в ресторані, наприклад, або санвузол, який має бути в готелі, якщо це так буде про це рахуватися.
Угу.
Так само на вулиці пандуси теж мають бути під певними кутами, тому на все потрібно дуже добре звертати увагу і класно підібраний реально підрядники скрізь відіграють дуже важливу роль. Бо якщо людина не вміє користуватися рулеткою, <laughs> вибачте мене, дуже багато буде потім проблем. І е, вся, до речі, е, сантехніка, так, Воно дуже вартує великих коштів, тому я це вже теж кажу наперед, що це буде в два рази більше, ніж той звичайний умивальник, який ви там купуєте для себе там у повсякденному житті.
Супер, дякую. А скажіть, будь ласка, наступне питання. Чому ви вирішили взагалі йти таким шляхом і з інклюзивністю все виставляти? Це ваше внутрішнє чи це тому, що потрібно по закону?
Перш за все, ми дуже багато де подорожуємо за кордоном, і ми завжди звертаємо на безбар'єрність. Ми навіть коли ходимо на вулиці, тематику безбар'єрності, наприклад, в нашому місті вона є катастрофічною, як і, в принципі, по всіх містах України. Тому ми, перш за все, хотіли зробити простір, де люди могли, приїжджаючи навіть із-за кордону, могли тут себе забезпечувати абсолютно, бо є люди, які не люблять, щоб їм щось розказували, показували, вони люблять бути самостійними.
Угу.
Тому цей простір якраз про таке комфортне середовище, де вони можуть самі забезпечувати всі свої потреби, які вони тут є. Тим більше, кажу, щоб менше навіть за нами десь бігати, так, десь, десь щось запитувати, ми зробили мнемосхеми, щоб люди теж могли почуватися, перш за все, в безпечному середовищі разом зі всіма іншими і не бути якось відділеними від цього всесвіту. Ну, що ми зробимо, що з ними так сталося, правда, і тому ми робимо все необхідне для того, щоб люди почувалися в безпечному середовищі, неважливо з якими вадами.
Супер, дякую. А з точки зору маркетингу, як люди дізнаються про ваш простір, вони могли легко тут користуватися? Ви їх інформуєте якимось чином чи ні?
Так, ми попередньо, коли будували цей простір, дізнавалися, скільки взагалі людей є в місті, які є там з вадами порушення зору, скільки людей в нас пересувається на кріслах колісних, наприклад. Ми навіть коли відкривали приміщення, в такому тестовому режимі запрошували одну дівчинку, яка протестувала повністю всі наші, повністю санвузол, так, для того, щоб ми самі для себе зрозуміли, чи ми, ми правильно все зробили, бо коли книжка пише одне, це круто, але на практиці воно зовсім інше.
Угу. Угу. А на практиці?
Ми навіть самі теж брали крісло колісне для себе візочок і теж приїжджали по цьому пандусу. Ми теж тоді дивилися, чи ми можемо самі себе забезпечити, чи нам потрібна ще якась додаткова допомога. Тому ми на початку все це зважали. Звідки про нас дізнаються? В принципі, це є маленьке містечко. Тут, та, якщо щось створюється класне, це як сарафанне радіо.
Угу. І новина буде роз...
Новина, да, пролітає дуже швидко, тим більше ми повністю комунікуємо про цей простір у соціальних мережах скрізь, як і в себе на сторінках, бо в нас є дві сторінки, це одна громадська організація, де ми повністю показували все це приміщення, друге, це ми створили якби вже під бренд CollabZone, тому теж можна перейти на сторінки як і в Фейсбуці, так і в Інстаграмі, так і в Телеграмі ми теж створили, і можна теж легко пройти все перечитати. Ну і попередньо, коли ми спілкувалися з людьми, так, які там займаються з цими людьми в місті, так, то на таких виконавчих рівнях, то ми теж типу, з ними говорили, щоб вони в себе говорили, що є такий простір, можна приходити, можна в ньому почуватися безпечно.
Угу.
Ну і плюс закордонні гості теж приїжджають, бо вони самі знаєте, що за кордоном це є на кожному кроці, а по містах України, на жаль, це є велика проблема, тому е, Ми теж, коли до нас запрошуємо різних спікерів або різних гостей, вони теж знають, що в нас безпечно, можна е, повністю себе забезпечити у всьому.
Супер, дякую, це класно. Я обов'язково поділюсь цим відео, ставте лайки, коментуйте і робіть також гарні, добрі справи для України, для українців.
Да, вам успіхів! У разі чого звертайтеся до нас.